Ся моя морозиться, спасина, не ворота, спаси нас, всі святи, модьбо нас, Будьмо уважні, примудись, роки виного сьомий, вознесися на небеса Боже і по всій землі слава Твоя, Вознесися на небеса по всій землі не сьогодні. Готове серце моє, Боже, готове серце моє. Співатиму в імені Твой Мом, вонесися на небеса Божий, вознеси, голова Твоєго, вознесися на небеса Боже, і усіх землі Сьогодні. Господу помолимо, Господи, Посилу. Диша нехай Борис Господу, боріть богу святих, і отворіть його твердені сина, Його. Господу. Все, що дишений, ходить, що «Що І щоб сподобатися нам вислухти святої вам Господа богомолимо. Господи помилую, Господи мовили, Напожді, вислухаймо свято Євангелія, на Твоє святого Євангелія, читання тобі, Господи, Будьмо уважні. Одного разу одинадцять учеників пішли в Галилею на нагору, куди згодів їм Ісус, і побачивши його, поклинилися йому а деякі засумнівались, і наблизившись Ісус, сказав їм, да мені вся та влада на небі і на землі. Отже, йдіть, навчайте всі народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я вам. І ось я з вами по всі дні. до кинца веку. Аминь. Слава Тебе, Господу помолимось, промомо всіх. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господу помолимось, промомо всіх. Poder com ele.